Ми часто намагаємося виправити поставу, щоб виглядати більш впевнено і привабливо. Погана постава може створити багато проблем зі здоров'ям, тому варто працювати над нею. Крім тренувань, є також щоденні поради. Сидіть і стійте з рівною спиною. Якщо ви помічаєте за собою сутулість, виправляйте її, доки це не стане звичкою. Носіть рюкзак на обох плечах і не навантажуйте його більше, ніж на 10-15% від вашої ваги. Уникайте занадто багато вправ, які направлені на одну групу м'язів, а також вправ з занадто витягнутими плечима вперед. Замість цього активуйте м'язи спини за рахунок вправи міст та тяги до себе. Ці вправи дозволять повернути баланс. Тепер перейдемо до вправ. Ці вправи можна виконувати щодня зранку, протягом дня або ввечері. Програма складається з трьох вправ. Перша вправа – це переміщення предмету лежачи. Візьміть легкий предмет, лягайте на живіт, доторкніться до підлоги грудьми і ногами, не вигинайте спину, як на прикладі. Замість цього намагайтеся прогинати таз назад. Передавайте предмет з однієї руки в іншу. Змінюйте напрям руху після кожного повторення. І завжди обертайте руками під час руху. Друга вправа. Пасивно звисаємо. Тримайтесь за перекладину. Висіть з повністю витягнутими руками. Тепер нахиліть таз назад, усуньте вигин в вашому попереку. Опустіть спину і розтягніть плечі, наскільки це можливо. Ви можете це зробити на прямі або зігнуті ноги. Головне – це підтримувати правильне положення тазу. Третя вправа – натяг стрічки. Сідайте на коліна або стілець, тримайте спину рівно і розтягуйте резинку перед собою, обертаючи руками назовні. Плечі відводьте максимально назад, а лопатки зводьте разом. Постійно слідкуйте за тим, щоб руки були у прямому положенні. Кожна з цих вправ має виконуватись по 100 секунд поспіль. Але не хвилюйтесь, якщо ви не можете виконувати цю вправу без відпочинку. Якщо ви не можете висіти протягом 100 секунд, просто розділіть цю вправу на декілька частин з 30-секундним відпочинком. Завжди пам'ятайте, головне – це виконувати всі вправи правильно. Під час виконання зосереджуйтесь на русі та м'язах. Це дозволяє концентрувати увагу на тілі. Якщо ви виконуєте вправи одна за одною, то загальне тренування буде протягом 5 хвилин. Виконуйте ці короткі вправи кожен день, і ви з часом покращите свою поставу. Якщо ви хочете більше вправ для постави, переходьте до наших марафонів. Якщо ви маєте додаткові запитання, залишайте коментар. До зустрічі!